Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні двадцять перше березня. двадцять перше березня. Стрічку вносимо. Да, вона повинна внесе-, воно внесеться, вноситися, да, ідеально то взагалі восени. Але у нас залишилось там невеликий кусочок в межах двох тисяч гектарів, які ми не внесли вчасно. Ну, були погодні умови, були свої питання, що ми не внесли. Да? Зараз це все довносимо, тут дощі обіцяють. Так що закриваємо вологу зразу після цього все діло, бачите? Втрати вологи є. Є, на жаль, але варіантів немає. Не внесемо добрива основні, що тоді сподіватися, на який врожай. Тим паче воно роб-, працює диф, і два культиватора на цьому полі закривають вологу зразу. Вон там стрічка ще йде. Так, це наш. А вон там культиватор. Отака історія. Працюємо, працюємо, тому що стрічка — це, колеги, економія, це якість, тому що в ці ж, е, в ці сліди через кожних сімдесят сантиметрів ми будемо намагатися попадати своїми сівалками, працювати. Е, напрями посіву є для сівалок, для, е, для цих агрегатів стрічкового внесення. І так само буде працювати сівалка саме по цих, е, лініях. Так що отака історія. Е, а ці бугри залишилися з аміачної води минулого року. Тобто ще так, теж не встигаємо все закривати, але, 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 то мінус п'ять, то плюс дев'ятнадцять. Ото вам і життя. Так, колеги, підписуємося на мій канал, тому що тут про життя в полі, про виробництво, а не про казки. І виробництво з точним землеробством. Успіхів вам!